Джерела стійкості – люди, які допомагають зберігати стійкість під час повномасштабного вторгнення. Як ви допомагаєте людям зберігати стійкість під час повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, я їм допомагаю краще розуміти себе, свої емоції, впоратися з тими негативними думками, які в них виникають. І допомагаю це все робити за допомогою арт-технік.
Це ручку приберу. Я готова.
Як ви допомагаєте людям зберігати стійкість під час повномасштабного вторгнення?
Ну, перше, це, мабуть, через творчість, тому що творчість завжди допомагає людям зняти напруження, зняти якісь свої блоки, скажімо так. І тоді ми просто беремо пензлик, ми просто беремо олівчик, ми починаємо щось малювати, якимсь таким дивом виходить так, що дійсно знімається та напруга, і люди таким чином знімають свій стрес, приходять іще до нас <laughs> за цим.
Так.
Да.
Мгм.
Як ви допомагаєте зберігати стійкість людям під час повномасштабного вторгнення?
Ну, по-перше, це дуже робочі вправи, це і дихання, і тілесні техніки. Ну, наприклад, перше, що я пропоную, це попити водички, тому що коли ми п'ємо, <clears throat> в мозк вже направляються сигнали про те, що ми заспокоїмось. 20 маленьких ковтків це дуже допомагає. Потім ми восстанавливаємо своє дихання будь-якими техніками, які напрацьовані до цього в спокійному стані. Да? І вони спрацюють в будь-якому. Ну, звісно, приділяти собі час побільше, радувати близьких і, ну, бачити, наскільки круто жити.